Розпаковка подарунків на день народження від брендів і не тільки. Брендів? Давайте відкриємо перший подаруночок від Военса. Мої улюбленці просто. Так все гарно запакували, прям з душею. Подивіться, що тут! Я писала в своєму вішлісті, що я дуже хочу цей набір від Шарлотти Тілбері, і вони мені його подарували. Боже, дуже дякую, мені настільки приємно, ви просто не уявляєте. А мені шкода це розпаковувати, дівчата. Хто не знає, Военса — це наш український бренд, де зібрані просто всі світові бренди. Яке все красиве, подивіться. Помада, олівчик та хайлайтер. Ну-ка, о, який красивий колір олівця. Вау, подивіться на цей колір, нереальний. Военсо, дуже-дуже вам дякую. Далі в нас подаруночок від бренду Крістіна. У мене купа від них доглядових засобів, але одна з улюблених лінійок — це Unstress. У мене була і вмивачка, і сироватка. Звичайно, вони мені її надіслали. Ну і, звичайно, сироватку Unstress. Блін, це... Блін, дівчата, це реально прям лайтове таке комбо для шкіри, особливо на осінь, знаєте, для суперчутливого. У кого є почервоніння, прям ідеально. Блін, дуже вам дякую. Такий в нас подаруночок від Maybelline. Та тут просто все разом. Happy Birthday, Gorgeous. В нас тут ось такий крем від Mixa, вітамін С від Garnier. Потім у мене є ось такий набірчик від L'Oreal. Це кондиціонер та крем-маска. Я, вона дуже смачно пахне. Міцелярка від Garnier. І був ось такий пенал для мейкапу. А що в нас тут? О, подивіться! Дівчата, це мій улюблений клей для брів. Я використала до нуля просто дві упаковки таких. Також ось такий консилер. Їх ось ця популярна помада в тридцять п'ятому відтінку. Ось така туш від Maybelline. До речі, саме ось такою я жодного разу не користувалась. Олівчик для очей та ось такий Butter Gloss від N Y X. Ой, дуже вам дякую. Це так приємно, просто капець. Моя мамусечка мені подарувала ось таку прикрасу на день народження. Ну і купа-купа солодощів, які я вже зжерла. Ну і що мені подарувала подружка? Тут саме те, що я хотіла. Тут у нас тональний від Estée Lauder Futurist. У мене відтінок два ен один. Я дуже хотіла його спробувати, тому що це просто, кажуть, ідеальний тон. Ну і ось ці найпопулярніші рум'яна від MAC. Я коли побачила цей відтінок, я просто в нього, дівчата, чесно, я закохалася. В камері він більш до коричневого, в житті він більш до червоного. Garnier не на день народження, а просто як подарунок надіслала мені догляд для кудрявого волосся. Ось така масочка, шампунь та ось такий незмивний спрей, щоб формувати кудряшки. Ще мені бренд подарував ось такий крем. Його потрібно наносити на зморшки, вони потім зникають. Просто в подарунок від Sisters Aroma я отримала ось такий пакуночок. Тут в нас, як я розумію, свічка. Дуже прикольно пахне готелем. І, звичайно, в нас тут аромадифузор. Погляньте, як красиво виглядає ця скляна баночка. У нас тут два аромати: Кот і Nude Drama. Мені дуже сподобалась Nude Drama. Ви знаєте, чим вона пахне? Luxury, я не знаю, не те, щоб готелем, магазином. Тут в нас кофе, іріс та ваніла. А, да? І пахне люксом, коротше, дівчатки. Наступний аромат в нас Кот. Він такий, знаєте, важкуватий. Тут бергамот, амбер та папірус. Дуже вам дякую за подарунки, мені неймовірно, неймовірно приємно. Муа.